Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божа пам'ять. Ісаї 49:15. Я не забуду про тебе. В однієї людини було більше 400 мільйонів доларів у біткоїнах, але він забув пароль до пристрою, на якому зберігалися ці кошти, тому не міг зняти жодного цента. А пристрій після 10 невдалих спроб ввести пароль самознищувався. 10 років бідолага мучився, намагаючись згадати заповітну формулу. Він перепробував 8 варіантів, і всі виявилися неправильними. У 2021 році він був у розпачі, що залишилося лише 2 спроби, після яких усе пропаде. Люди – істоти, яким властиво забувати. Іноді ми забуваємо якісь дрібниці, наприклад, куди поклали ключі, а іноді щось справді серйозне – пароль до 400 мільйонів. На щастя, Бог не такий, як ми. Він ніколи не забуває те, що йому цінне. У важкі часи ізраїльтяни боялися, що Бог забув про них. Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Але пророк запевняв своїх співвітчизників, що Господь пам'ятає їх завжди. Чи ж жінка забуде своє немовля, запитує він? Звичайно ж, мати ніколи не забуде про свого малюка. Але якщо така неймовірна подія станеться, ми знаємо, що Бог ніколи не забуде нас. Отож, на долонях своїх тебе вирізьбив я, говорить він. Господь зробив наші імена частиною своєї сутності. Пам'ятаймо, що Він не може забути тих, кого любить. Вам траплялося забувати щось важливе? Наскільки міркування про Божу пам'ять надають вам впевненості? Помолимось. Боже, дякую, що Твоя пам'ять надійна та незмінна. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.